Ну, це вперше ми на цьому фестивалі, і це щось феноменальне, це надзвичайно. Так багато українців е, в одному місці зібрано, і не тільки українців, але саме об'єднані українською ідеєю. Ми вражені е, всім тим, що відбувається. Ми вражені своїм виступом, зустріччю е, нас, як люди нас приймали, аплодували. Дуже задоволені. Гердан – це традиційна українська саме прикраса з Буковини. І ми себе колись так і позиціонували як прикрасою Буковини, обрали цю назву для себе і, напевно, і є, і продовжуємо в собі нести оці от е, прикрашання <laughs> будь-якого свята, як сьогодні. Ми вибрали цю назву, тому що вона і символізує саме Буковинський край. Зовсім скоро стартує наш тур. Будь ласка, приходьте на наші е, концерти. В кожному місті е, Canada ми побуваємо, сорок концертів. І я думаю, що вам обов'язково сподобається. В Toronto чекайте, будь ласка, нас дванадцятого жовтня.
Ти скажи Василю, чи буде весілля? Другого не люблю, не люблю, не задивилася. Коли засватаю, щоб я звеселилася. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой.